В столиці відбувся традиційний турнір з міні-футболу пам'яті знаменитих київських динамівців Віктора Колотова і Євгена Рудакова. У змаганнях взяли участь п'ять команд: ветерани «Динамо», «Інтеркас», збірна КПІ, Асоціації студентського футболу, а також команда з Кам'янець-Подільського. За грою друзів та колег спостерігали динамівці старшого покоління, які свого часу грали з Колотовим та Рудаковим. Нагадаємо, у 75-му півзахисник Колотов і воротар Рудаков разом з командою виграли Кубок володарів кубків і Суперкубок УЄФА. П'ять разів капітан «Динамо» Віктор Колотов ставав першим у списку 33 найкращих футболістів Радянського Союзу. Цей турнір для усіх учасників не просто змагання, це більше привід зустрітися великою футбольною родиною та згадати друзів, яких вже немає.
Все то, что произошло в этом году уходящем, оно, конечно, не забудется у нас никогда. А эти турниры, они действительно немножко как дают повод встретиться, дают повод вспомнить еще раз об этих ребятах. И главное, это уже стало традицией, традицией уже многолетней, десятилетней.